Віка, розкажіть про румунську тягу. Чула, що вона дуже ефективна. Так, дійсно, румунська тяга дуже ефективна. Нам потрібні гантельки, будемо тримати їх прямим хватом. І е, буде працювати в нас задня частина стегна і сідниці, тому вона дуже ефективна. Але її треба робити правильно. Зараз я вам покажу і вкажу, які помилки не треба робити. Ніжки на ширині пліч, прямим хватом гантелі, спина рівна, трошки зігнуті коліна, і ми рухаємося вниз від тазу до середини гомілки. Повертаємося, ми зжимаємо сіднички. Ви повинні почути, як працює задня поверхня стегна. Які помилки роблять люди? Згибають коліна, тобто майже присідають, цього не треба робити, округлюють спину або дуже низько опускаються. Це теж третя помилка, яку роблять люди. Якщо хочете, щоб ця вправа була ефективна, робіть її правильно. Дякую за запитання. Я сподіваюся, що ви почули правильну відповідь.